Друзі, хочу познайомити вас з Світланою. Вона- В неї дуже є прекрасні результати по компанії Ерсаг. Я думаю, вона нам сама розповість. Світланка, розкажи, що ти любиш з продукції Ерсаг? Які в тебе, я знаю, цікаві є наробки?
Е, Дуже люблю <clears throat> е, Вітекс. Е, Він мені багато допоміг е, з боротися з приливами. Е, Також люблю баню. Е, <clears throat> е, в- м, Я після декількох е, стресів е, <clears throat> у мене е, почалася алергія, висипки на обличчю, е, на руках, на шиї. Е, Важку операцію була пережила, е, перенесла втрату брата, а також е, ще одна в мене така була дуже важка втрата <clears throat> з дитиною пов'язана. Ну, от це все мені дало так, що ем, призвело, е, стреси призвели до важкої операції. А як е, м, е, само собою, коли була операція, всілякі оці обстеження, і дуже багато е, прийшлося. м, Багато таких, е, багато було стресів і багато мені е, робили таких аналізів, яких е, е, давали, що я багато е, ну, не спала, а під наркозом багато, декілька наркозів у мене було.
Коротше, багато стресів.
За два місяці я е, три наркози була, пережила, що це, ну, забагато трохи. А потім ще втрата брата е, була, що брат помер. <clears throat> І це все настільки мені е, дало, що все пішло висипка на обличчя і на руки. І це вже таке було, спочатку було похоже, як е, оприлості в дітей бувають, а потім воно вже таке починалося, як екзема. Так як м, я колись в мене була екзема в дитинстві, і я побачила, що екзема начебто як вертається мені. Е, Це е, жахливо було. Мало того, що приливи після операції важкої, та ще оця висипка, воно все чухалося, мені, ну, це с- ну, було дуже неприємно. І затоновувала і тональним кремом, і пудрою обличчя, ще руки сяк так зимою, а обличчя, ну, важко було, як то кажуть, приховати. І от прийшла мені е, на день народження своє, я е, зареєструвалася в компанію Ерсаг. М, сказав, мені, довго я не хотіла реєструватися, довго не могла, щось не вірила у це все, тому що раніше е, була в компанії Амвей і брала порошок амвеївський, і він мені, е, побачила гроші великі, а все рівно руки від екземи викидає, і він нічого не при-, не дає. То я й не захотіла ним користуватися, амвеївським.
І чомусь не довіряла Ерсагу, ну ніяк не хотілося підписатися. Вже мене, можна сказати, що вговорили. І сказали, от як ти на день народження підпишешся, то будеш мати подарунок. Ну, вже так, як нібито мене вже й цим взяли, що я так порахувала, що якщо я потрачу ці гроші і будуть ці і ці подарунки, а ще на день народження ось такий подарунок, я собі порахувала, ага, мені вернеться. І це буде набагато дешевше, якщо я щось собі там, наприклад, в магазині куплю. І подивилася ті продукти, які я беру в аптеці, і порівняла з тими, які мені підходять на даний момент, які мені БАДи запропонували, і це вийшло е, на рівні з тими, що в аптеці, навіть е, ще як дають в подарок подарки, що це ще вийшло мені набагато дешевше. Набагато мені дешевше вийшло. Ну, підписалася. Подарки прийшли мені восьмого березня прийшли, але я боюсь приймати. Боюсь приймати категорично. Ну такий страх, ну боюся, ну думаю, ну так страшно повикидала, думаю, щоб ще гірше нічого не повикидала. Дзвонить мені Агата і каже, ну що ти, Світочка, приймаєш? Я кажу, та ні. Та як ні? Я чекаю від тебе результатів, а ти ще не приймаєш? Та, кажу, якось стрьомно, якось страшно, кажу, щось якось... Дзвони нашій Наталії Петрівні Волохатій, вона тобі все розкаже, вона розвіє твої сумніви. Кажу, давайте номер телефону. Дали мені номер телефону Наталії Петрівни Волохатої. Дзвоню я пані Наталії, кажу, ну така й така справа, я з вашій структурі нижче. Кажу, прийшла продукція, але боюся. <laughs> Вже Наталя Петрівна мені розказала, чого, чого боїшся, це все, не знаю, як приймати, не знаю, який продукт від чого, який БАД і що воно мені буде давати. Ну, що він мені буде давати? Хочу, щоб ви мені розказали іменно, заказала вітекс, я кірці сланки заказала, а, е, ні, заказала вітекс і саринову заказала, а якірці сланки мені прийшли в подарунок, прийшли мені в подарунок баню, прийшли мені в подарунок далма, прийшли мені в подарунок на день народження ем, крем на сосновій основі для рук і обличчя, і каталог само собою прийшов, і ще щось прийшло, але я не пам'ятаю вже, правда, що, тому що, ну, це все. І почала я це, в Наталі Петрівна все мені розказала, від чого вітекс, що мені дає, від чого якірці сланки, що вони дають, чому потрібно приймати саринову, що воно мені дає. Все мені Наталя Петрівна розказала і каже, поки що обмежимося цим, потім щось інше додамо. <clears throat> Це все. Будь зі мною на зв'язку і будемо це все приймати. Ну, я розказала, кажу, в мене ще начебто е, така страшна алергія пішла, що робити з цим? Кажу, напевно, буду йти в лікарню, знову будуть мене колоти, оце все. Наталя Петрівна каже, почекай, баню прийшло, кажу, прийшло. Ну, розводь собі баню і протирай обличчя, і ті місця, руки, оце все там, де тобі поскидало, протирай баню і нашим кремчиком, оцим на, на сосновій основі, що тобі прийшло в подарок, е, наноси і е, пройде. Ну, почала я е, е, якірці сланки теж, всі від БАДи мені сказали, скільки і як по чому приймати, і почала я це все приймати. Потім е, баню почала, я не розводила водою. Не розводила, ризикнула, чесне слово. Не знаю, чому я. Я спочатку попробувала це і дивлюся, щось воно нічого не дає з, з водою, не чую нічого такого, не цей. Я взяла, намочила е, диск е, ватний і самим баню протерла. Правда, почало дуже пекти мене все, почало так щипати трохи, ну тому що це все було почервоніння, це все було свіжа алергія. І тим більше воно в мене е, зуд був, я ще чухала, трохи розчухувала, ну, неможливо було. І <clears throat> бачу, думаю, ну що вже буде, то буде. Рано думаю, буде гірше, то піду ранком в лікарню, то будуть колоти. Ранком встаю, дивлюся, так наче почервоніння трошки зійшло, нема такого страшного зуду. Прищики залишились, але почервоніння зникло, о, то така, як наче як температура, бо воно вже таке, як наче почало воспалятися, воно чуть тепліше було тіло вже там, де висипка. Я зранком знову почала, чуть-чуть знову мене пощипало і нанесла так, наче як на вологи, нанесла крем на сосновій основі.
Крем.
Я не чекала, щоб те все висохло, я зразу зволожила, зволожила і зразу кремчиком нанесла, тому що, як завжди, нема часу сидіти і чекати, тому що ще якщо, ну, оці приливи, то воно нема часу мені, <laughs> все рівно воно зволожиться від приливів. І так я дві неділі оце все баню мастила, дивлюся, на що його розводити, як воно нічого не шкодить, так, ну, не розведене, то для чого я його ще буду розводити? Пахне. Правда, чоловік каже, а що це в тебе у ванні такі запахи приємні? Що ти там, чим ти там мастишся завжди? Що ти таке гарне купила? Ну, кажу, це мені в подарок на день народження прийшло. <laughs> Таке приємне. Ну, е, е, баню ще допомагає е, прибрати піт з тіла. Е, Далма мені чим подобається, що, от, наприклад, е, її теж можна і руки дезінфікувати, що далмою, що баню можна руки дезінфікувати. Е, Як бачите, в мене зараз обличчя, руки, все чисте, повністю все чисте.
Чисте, гарне обличчя.
Дві неділі всього-навсього користувалася баню і крем на сосновій основі, всього-навсього. І мені все це пройшло, не треба було більше, і не треба було місяць лежати в лікарні, як то кажуть, два тижні лежати в лікарні, колотися і пити все, а потім ще місяць вдома виписують те все пити. Мені цього всього не потрібно було. Я е, С- с- Бюджет, як то кажуть, чоловіка спасла, ну, на п'ятнадцять тисяч, це точно, <laughs> як я знаю. По тому, що мені подобається, крем, масажний крем. Ну, це просто чудо. Його болить голова, нанесла на голову, болить горло, капельку можна так, дрібочку-дрібочку в рот і можна водичкою маленький-маленький глоточок. І тоді в роті настільки приємно, наче якусь м'ятну цукерочку взяли. Воно спочатку відчувається, що наче якийсь такий трошки кремчик, а потім ну, таке приємне, як, як м'ятну конфету взяли. Якщо, от, наприклад, у мене постійно іжога там після якоїсь жареної їжі чи що, крем спасає. Чуть-чуть кремчику, водичкою запила, спасає. Кремчик. Теж якось з Агатою розмовляли, дзвонили, Агата каже, ой, так щось там з'їла, іжога пече. Ой, кажу, а я кремом спасаюсь. Ви ж, кажу, мене вчили е, крем їсти, коли горло болить. Та ти що, каже, йду вже з'їм. І теж їй допомогло.
<laughs>
Ну, коротше, з цим масажним кремом кожен день відкриваються якісь нові, скажімо, такі ці.
Куди його примінять?
Е, та, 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 та. Ну, дуже мені ця продукція подобається. Ем, прийшло мені в подарунок ем, по тому ем, гель для миття посуду. Ну, налила в миску гелю трошечки, пару капельок, небагато, і трошечки далми. Ну і е, такі е, кришки поскладала від каструль. І поки там одне мило, одне щось там мочилося, я піднімаю, дивлюся, а воно, його не треба шкрябати, <laughs> воно чисте. От, от просто-напросто, якщо щось у вас є, просто його намочити. Те, що ви хочете його терти або шкребти, не потрібно. От просто намочили е, дамла і е, засіб від посуди. Все в, з водою, та, і все.
В теплій воді, так?
Воно трошки постояло, там хвилин п'ятнадцять-десять піднімаєте, легенько так проми, все, воно чистеньке і гарненьке. Ну, дуже багато в мене є про що говорити про компанію Ерсаг і про продукцію. Все мені подобається. Всім подобається користуватися. Всі мої домашні теж це полюбили. І курочкам капаємо, і пити. Та, цеплятам, цеплятам е, е, баню, баню.
А що ти курям, а що ти курям капаєш?
Сестра любить, та, баню, баню лиємо.
Та ви що?
Курочкам. Навіть я, у нас кролі дуже дохли. Тато і щепив, і все, кролі дохли. Я кажу, там, кажу, таке лікарство дам. Тато, що ти мені голови морочиш? Я кажу мамі, мамо, будете давати пити? Та кажу, та візьміть каплі, тобі навіть тато не знав. Мама каже, точно треба. <laughs> Це давали курям, та й кролям трохи того дали пити.
А як ви розбавляли, в я- в якій пропорції?
І цей. Ковпачок на літр води.
Та то ви ще й багато, можна і менше.
Ко... То ж, то ще багато, нічого, нічого.
Можна і менше. І пили, да?
Попили.
Не.
Пили, а куди дінуться, як пити хочуть. Куди дінуться, як пити хочуть?
І який результат?
Та нічого, наче нормально.
А що було?
Ой, маленькі просто поздихали, ті, які не пили, які просто е, маму кормящу ї, ну, смоктали, та, про, про кролі, то вони маленькі, е, вони не пили, то вони почали так наче здихати.
Це ти про кролів.
Але ми швидше думали, тато каже, вона їх не кормить, і вони від того, що кролиця не кормила їдою, а вони до поїлки ще не ходили самі, були маленькі.
А хто пив батьо?
А хто пив, то з тими все в порядку. З тими все в порядку. І цеплята всі повиживали, що все нормально. От таке.
Дякую вам, Світочка, за такі чудові результати. Всього найкраще.
Ну от і рози, сестра рози кропив всі квіти далмою, баню і шампунь для волосся.
Ага.
Ну, треба щось, щось мильне туди дати. І ми туди, і трохи для посуди ми туди розводили оце все. І сестра кропить рози, каже, о, мені таке подобається, краще кропити.
А що було? А що було зараз?
А мушка чорна сідала на рози і всіляка така тля, оце все.
Угу.
І сестра каже, це мені ліпше подобається оцим всім кропити, ніж хімію надихатися, а потім ще, каже, оце чхаю. Тільки насморк.
<laughs>
Ну, так що купляйте всі Ерсаг. У мене багато відгуків і дуже задоволена Ерсагом.
Дякую, Світочка, вам. <laughs> Спасибі.